Вітаю! Сьогодні двадцять третє березня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу показати деякі особливості сорту Пєрвєнєц. Значить, зібрався закла-, закласти Т-образні відводки. Ось однорічні пагони. І я їх пригинаю, щоб потім зробити з них відводки вертикальні. І зіштовхнувся ось так, з таким от питанням. На більшості однорічних пагонів, ще раз хочу показати, це все однорічні пагони. Ось. Майже всі бруньки квітують. Тобі ж це плодові бруньки. Ось, ось, наприклад. Думаю, тут видно, камера все ж таки передає. Ось, і вон, це вони всі підряд йдуть. Ну, ось одна неплодова. Ось далі знову йде плодова. Тобто це вже четверта із п'яти. Ось теж неплодова. Зараз ось знову йде плодова. Неплодова. Ну і тут, якщо не підряд, то через одну йде плодова. Ось. Ось такі справи. Ось покажу ще один пагін. Теж ось беремо і дивимося. Плодова, неплодова. Так, да, неплодова. Ось знову плодова. Знову плодова. Знову плодова. Знову плодова. Ну ось так. Це говорить про те, що потенціал цього сорту для врожайності дуже великий, але це і мішає зробити посадковий матеріал. Ось та сама історія. Дивимося однорічний пагін. І ось йдуть плодові. Ось я покажу, це однорічний пагін. І почнемо звідси. Ось ідуть плодові бруньки. Хоч і розмито, але видно. Я думаю, хто має гарний зір і придивиться, видно, що ось іде плодова брунька, ось наступна знов плодова брунька, наступна знов плодова брунька.
Ось теж. Потім іде одна неплодова. І далі знов плодова. Зараз попробую показати краще. Ось видно, плодова, квітує. Ось плодова теж квітує. Теж плодова, хоч і... Ага, ні, ось не плодова. А тут іде знову плодова. Ну і так до самого верху. Ось. Теж йдуть плодові бруньки. Ось так. Ну, відібрав деякі пагони, на яких або взагалі немає плодових. Так, є такі пагони. Ось як, наприклад, оцей. Тут немає плодових, тут всі звичайні бруньки. А ось, наприклад, більша кількість неплодових, ну і попадаються плодові. Ось, ось попадається плодова. Але все ж таки щось зможу з них взяти. Ось така особливість. Ось ще один пагін, теж гарний, великий. Могло б, міг би отримати з нього багато посадкового матеріалу, але ось знову дивимося. Плодова брунька. Ось з цієї сторони плодова брунька. Ось тут теж плодова брунька. Ось плодова брунька, ось плодова брунька. Ну, будь ласка, всі підряд ось йдуть до самого верху плодові бруньки. Ну, ось така особливість даного сорту, я ж кажу, потенціал до урожайності його дуже високий, але помімо того, що дуже багато плодових бруньок, навіть на однорічних пагонах, що унеможливлює зробити багато посадкового матеріалу, то він ще й погано укоріняється. Теж я помітив, даний сорт дуже погано укоріняється. Тому багато хто замовляв саджанці в тому році, ну, не отримали, тому що вони попросту не поукорінялись. Ось те, що я тут, ну це один пагін я залишив, значить, він не укорінився. І там з цієї сторони теж були дуговидні відводки, теж не поукорінялись, які, до речі, два роки росли, просто без результатів. Тобто є сорта, які прикопав і, ну, там буквально навіть посеред літа прикопав і до кінця року, такі як Джеферсон, наприклад. Осінню викопуєш, там гарна коренева система. А тут два роки може рости, поливати, все доглядати і безрезультатно. Ну, ось такі особливості. Ну, вже й покажу горіхи, як виглядають. Оце, до речі, з такого невеликого кущику. Ось.
Значить, ось така видовжена форма його. Розбив два горішка, гарне ядро, має гарний такий кремовий колір. Ось. Гарна заповненість. І гарний смак даного сорту. Теж помічено, що вони смачні. Кірка тоненька. Ось така. Легко ламається. Ось я зламав. Ось так. Зараз ще ближче покажу, як виглядає форма даного горіха. Ось такі справи. Це я помітив таку особливість. Думаю, поділюся з тими, кому це цікаво. Ну, ось так. Спробую зробити посадковий матеріал на осінь. Якщо вдасться, то щось зроблю. Буду приміняти різноманітні методи для укорінення. Можливо, навіть якісь препарати, щоб краще укорінити. Ну, буду щось з цим робити. Наразі всім пока. До наступних відео.